Поверну, просити вас, щоб все-таки повернулися до того питання, щоб передбачити в міському бюджеті кошти на організацію і проведення громадських робіт. Якщо ми приймемо таке рішення про виділення цих коштів для житлово-комунального господарства, це, на мою думку, наполовину допоможе житловому комунальному господарству скоротити фонд оплати заробітної плати на найманих працівників.
Ну, саму суть розкажіть.
Дякую.
Ну, я вже на, на минулій комісії розказував. Справа в тому, що по законодавству, яке діє на сьогодні, і по закону про зайнятість населення, і по постанові по порядку організації громадських та інших робіт тимчасового характеру, в міському бюджеті мусить, мусять бути закладені кошти на проведення організації громадських робіт в районі, на оплату праці працівників.
Я...
Справа в тому, що кошти закладаються на паритетних засадах п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків має бути закладено в міському бюджеті і п'ятдесят відсотків дає наш фонд.
А який порядок у вас взагалі здійснення, виділення цих коштів? От так по суті, я розумію, що ви ссилаєтесь на якісь документи і говорите. Мене цікавить, я розумію, якщо це не бюджет, а сьогодні госпрозрахункове підприємство і працює з фондом зайнятості, то у нас укладається договір, в якому ми обумовлюємо, що ми у вас беремо десять-п'ятнадцять чоловік з фонду зайнятості на виконання громадських робіт, і натомість ми маємо те-то і те-то. А як воно ув'язується з бюджетом, скажіть, будь ласка?
Міська рада приймає рішення про виділення коштів на організацію проведення громадських робіт для житлово-комунального підприємства. Виділяє йому там певну суму, скільки може, там десять тисяч, п'ятнадцять, двадцять. От Володимир Волинська двадцять виділила, Горохів і Любомель п'ятнадцять, Локачі десять тисяч виділили для своїх комунальних підприємств коштів. Далі ці кошти спрямовуються на житлово-комунальне господарство. На центр зайнятості дається відповідно копія рішення про виділення цих коштів або лист такий, що виділені такі-то, такі-то кошти, номер такий-то. І Богдан Михайлович тоді йде з цим рішенням до нас в службу зайнятості, заключаємо договір, робимо кошторис і надаємо безробітних.
То громадські роботи, це видно, видно, певний об'єм робіт має бути, ні? Визначений.
Є, вони визначені.
Визначено розпорядженням голови райдержадміністрації види робіт і визначено підприємство.
Ну, треба вивчити це питання. Це так за від один раз відповідь.
Значить, е, Валерій, Валерій Богданович, у мене питання. Згідно постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку організації громадських робіт і там далі по тексту, ну, не знаю, ми не знайшли такого пункту, де Рада повинна приймати рішення про виділення коштів.
Натомість є пункт десятий. Фінансування грома... організація громадських робіт здійснюється за рахунок коштів місцевих бюджетів, роботодавців, роботодавців та інших не, незаборонених законом джерел.
Так.
Тобто, якщо роботодавець, а ми говоримо за комунгосп, має свої кошти, за які він може взяти людей на громадські роботи, чому ви напряму з ним не можете заключити договір про громадські роботи?
Є роботодавець.
Чого потрібно наше рішення?
Дивіться, тому що зразу частина три цього пункту говорить. Бачите, там де пише фінансування, організація громадських робіт, до яких залучаються зареєстровані безробітні.
Ну, так, так, так. Так.
Тому що ще є на громадські роботи не тільки безробітні зареєстровані, є, залучаються особи, які втратили частину заробітної плати, і особи, які там е, обумовлені в пункті два цього, в пункті три цього порядку. Якщо залучаються зареєстровані безробітні і цей, то має, от пише, що здійснюється за рахунок коштів бюджетів та коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття рівними частинами пропорційно сумі витрат на їх організацію.
Ну, це ви ведете мову з точки зору фонду зайнятості. А скажіть мені, будь ласка, питання таке. Е, які кошти можна сьогодні закласти в місцевому бюджеті комунгоспу, коли в нас комунальне підприємство працює із мі- міською радою по актах виконаних робіт? Які кошти йому можна закласти?
Ну, кошти ж на благоустрій виділяються.
По актах виконаних робіт. Ви- Ми їх затвер... ми виділяємо весь час, вони в бюджеті в нас є, благоустрій є. Але в нас вони є затверджені сесією ці кошти, і вони не направляються комунгоспу. Комунгоспу не направляються в тому випадку, коли він виконав і приніс акт виконаних робіт. Тоді йому проплата здійснюється.
Коли в нас є договір з ним на ті роботи.
Да, і з ними договір є. Як, скажіть мені, будь ласка, можна виділити ці гроші на заробітну плату?
Ну, я думаю, що, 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 що хоча б частину можна було б виділити
Це є один із елементів вже.
Ну як?
і без актів виконаних робіт.
А як можна без актів?
Як?
Це ж ви хочете тільки заробітну плату.
Да.
А це ж елемент тільки маленький, один частинка у собівартості його виконаних робіт. То як воно може виділитись окремо? Коли в нього йде зарплата, нарахування на зарплату, пальне, плюс на цей загальновиробничий, загальногосподарський, і це в цілому собівартість. То як можна на, на заробітну плату виділити? Ну ви є економіст, поясніть, будь ласка.
Ну, на мою думку, тут просто треба буде окремим пунктом прописати, що на організацію громадських робіт виділити стільки-то коштів і все.
Дайте, дайте йому рахунок і все, хай Хай з Хай з межах все йде.
Ну, розумієте, тоді, тоді летить та вся наші, всі наші
Знов не зрозуміло.
Так, нащо, нащо тут було акти виконаних
напрацювання летять, які ми
Та навіть не в тому річ, хай воно буде й окремо, але як це в нас громадські роботи окремо, а це буде окремо, я
робіт?
це окремо.
щось його не можу співставити як.
Це практично, якщо сьогодні на виконання по благоустрою робіт не вистачає робочої сили у, е, в цього, у Крупника, він звертається до вас з договором і, будь ласка, дайте мені своїх найомних людей, якраз по громадських, і ми з вами контакт зробимо. п'ятдесят я їм заплачу, а п'ятдесят ви йому заплатите. Ви йому здороз-, здешевите собі вартість його наданих послуг. І за тих п'ятдесят він буде мати. А як може бюджету це виділити? Я не можу зрозуміти. В нього є виділення.
Ну, а в, а в чому тут суперечність? Де пише, що не можна виділити?
Ні, дивіться, можна виділити.
Ні, ну зачекайте, є бюджетне законодавство, почитайте.
У мене запитання.
Бюджетний кодекс.
Будь ласка, депутат Прус.
Я просто теж не можу зрозуміти самої суті, те, що ви кажете. Це що, бо ми то, мало того, що ми із міського бюджету виділяємо кошти на комунгосп, то ще, ще в цій ще окремій статті маємо виділити кошти додатково ще на заробітну плату?
На громадські роботи.
Воно, воно одне одному суперечить.
Ні, це просто треба.
На громадські роботи. Ви правильно кажете.
Можна навіть в цій сумі окремо прописати окрему суму, яка буде виділена на
Ну,
Я не розумію для чого і як.
ну дивіться, ми відійшли.
Що входить в громадські роботи?
Ну, ну.
перелік.
Ну, що входить? Ні, не сам перелік робіт, а що входить в ваші кошти, що туди входить? Заробітна плата працівника. То як може бути передбачено в бюджеті заробітна плата на громадські роботи?
Заробітна плата. І плюс нарахування.
Я не можу зрозуміти. Якщо вони працюють по актах культури. Ви можете тільки працювати з комунальним підприємством, так як воно є підприємством міста. І якщо вам потрібно, щоб ще якийсь лист від міської, міської ради, ви скажіть, який вам треба написати лист, який би захищав би інтереси комунального підприємства.
<clears throat> Валерій Богданович, ну,
Поки не будуть кошти в місцевому бюджеті, то ми виділити не можемо з свого фонду.
добре, Валерій Богданович, якщо Рада приймає рішення і уповноважує комунальне господарство бути учасником цих робіт і уповноважує його виділяти свої кошти, вам таке рішення підходить?
Ми консультувалися з областю по цьому питанню, вони казали, що ні, що має бути в місцевому бюджеті.
Але оце щось не дайте відповідь, бо там у вас розділяється бюджет, роботодавці і так далі.
То, що треба частину міста віддати, віддати туди. Понимаєте, окремо.
У вас є окремо статті так плануються, на роботодавців окремо, на бюджет
А другу, дві треті чи там
Ну,
окремо.
віддати крупнику.
дивіться.
Дивіться, у нас, на, якщо роботодавці беруть, це вже роботи
От тоді так питання вирішиться. А інакше вони не вирішають.
Тоді ви можете
тимчасового характеру.
А чого ви його не хочете взяти як роботодавців?
заключити договір з роботами не комунгоспу, а міській раді.
А чого не можна?
Можемо, роботи тимчасового характеру фонду гроші не виділяються.
Значить, міська рада заключає договір, не комунгосп.
Міська рада крупнику дала дві треті міста, а одну третю
А тоді, а що у вас виділяються гроші ще на, на таких як бюджет чи ні?
Є,
там
Чи вони разом у вас в загальній
є роботи
вулицю там,
сумі?
тимчасового характеру, які організовуються підприємницькими структурами.
чи, чи дві вулиці віддала туди.
І є громадські роботи.
Послухайте, будь ласка, ще пару хвилин.
Громадські роботи – це тільки за рішеннями органів місцевого самоврядування.
У мене пропозиція. Фінансовій комісії довивчити це питання і...
Та ні, ви просто розумієте, нас постійно звинувачують в тому, що от наш фонд має гроші, ми їх не хочемо взяти. Ми їх хочемо взяти. Якби до вас...
Володимир Володимирович, ви вчора на комісії казали, що ви зателефонуєте Лукашенку чи іншим.
Я дзвонив, я говорив вчора з Гороховим, Надією Федорівною потім спілкувався. Значить, Горохів, комунальне господарство працює по такій схемі, як ми працювали раніше з нашим комунальним.
Міська рада дає гроші, вони просто є отримувачем коштів, і все, і вони...
І казначейство пропускає зарплату, бензин і так далі.
Да.
Тому тут стає питання, що тут, коли так дати їм гроші, напише лист він про те, що він буде залучати громадські роботи, то вони ж сидять в тому числі в тій заробітній платі, і тоді виділена там сума загальна.
Да. Міська рада дає там тридцять п'ять тисяч, вони їх отримують, в тих тридцяти п'яти тисяч сидить там півтори чи дві тисячі, як вони там розписували, е, коштів на громадських роботи, на громад... і тоді вона залучає. Але ну, тоді в нас летить вся та схема, яку ми вже напрацьовуємо стільки років. Ми ж хочемо, щоб вони в нас заробили, а не ми їм давали, так як в нас було раніше.
Давали.
Ми не проти взяти ті гроші, але там є один із пунктів.
Да ми... Ну.
Пише не тільки бюджет, а роботодавці. А в нас сьогодні комунальне підприємство теж є роботодавець.
Є роботодавці.
Будь ласка, хай заключають на ці види робіт і, і, і давайте.
Ну, якби до вас звернувся Дмитро, дивіться.
Ну.
Там можна напряму.
І можна, і Смірнова так само Тартак.
Можна.
Ви ж їм даєте?
Ну, а питання в тому, що вони просто не дають тих людей.
Даємо.
Вони прекрасно знають, кому треба, і не дають.
А ми, ми, ми даємо, але тоді буде тільки за кошти роботодавця.
Ай.
Хорошо.
А, а у вас окремо розділяється бюджетні для бюджету чи ні кошти? Ті, які ви кажете.
У нас є кошти на громадські роботи.
Ну, хорошо.
Більше, більше в нас нема ніяких коштів.
Ну, нема для бюджету.
А є роботи тимчасового характеру, які здійснюються за рахунок коштів роботодавців. Це безробітний перебуває на обліку в службі зайнятості і може за заявою роботодавця е, іти до їх.
Ну, ви по такій схемі працюєте з комунальним підприємством?
Що що?
Як роботодавці, ви працюєте по такій схемі з комунальним підприємством?
Ні.
Ну, то я тоді не можу зрозуміти.
Тому що їм не вигідно.
Чому не вигідно?
Тому що вони, вони і так платять зарплату, і вони і так будуть тоді самі платити зарплату окремо.
То скажіть, яку другу ми можемо зарплату їм дати, якщо ми навіть якби працювали по тому варіанті першому. Якщо ми йому спланували на об'єм робіт шістсот тисяч, то яку ще ми можемо дати йому зарплату? Я щось не розумію тут того всього.
А К П «Енергія» не може?
Чи можна? Ну, треба вивчати.
К П, К П «Енергія».
Може ка пе «Енергія», може брати водоканал, но чогось фонд сказав, що має бути рішення міської ради, де чітко має бути
Це приватне підприємство може взяти.
Для, для людини.
прописана сума коштів, кому вона дається, чи енергії, чи комунгоспу, чи
Чи
К П «Енергія» он планує кришу перекрити.
водоканалу.
Та ніхто там.
Я не знаю.
Ой.
Плюс ще там.
І нас тут...
Вам не дадуть нормальних людей, вам нікого не дадуть.
Давайте так, ви довивчите це питання.
Хочете допомогти? Дайте тим е, людей, кому треба. Працевлаштувати, без дотацій, без нічого. Дайте людей, передайте начальству, ми два роки б'ємося. У нас катастрофічна нестача людей.
Ви вакансії подавали?
У нас висять е, вакансії два роки.
Два роки, да.
Ми через Луцьк мусимо Ківерці, вибачте, ну так ви працюєте. Це всі знають, ми потребуємо людей, дайте їх.
Раніше було так, зараз можете подавати за місцем, за місцем здійснення підприємницької діяльності. Можете вакансії безпосередньо до нас подавати, і ми будемо вам
Хоча Музичук вчора бив, що ви в мене не берете ті гроші, я не можу.
Так, давайте крупники
направляти безробітних.
Листатники, е, заточники,
завершимо обговорення.
Ну, розумієте, я рахую, що повертатися назад до того, що ми працювали в минулому році, немає ніякого сенсу.
електрики, водителі, Горвенко, нема людей.
Розумієте, якщо, якщо я хочу заробити у вас ті гроші, я хочу їх заробити. Розумієте? І я не, не бачу того, що розказує Валерій Богданович. Це раз. Друге, я підтримую Смірнову. Розумієте, я вчора казав вашому директору Музичку і кажу сьогодні вам і всім. Я два місяці шукав водія на ГАЗ п'ятдесят три. Розумієте? З Берестян, Журавиш, з категорією Б. Хоча я написав в заявці, має бути е, категорія С і місцевий, бо в мене є така специфіка роботи, що мені треба до дев'ятої години вечором працювати. Розумієте? Посилає фіг знає кого. Розумієте? Ти мені послав до того, що, що я тобі не підходжу. Та мені треба, розумієте? І я кон- конкретно кажу, скільки я плачу. Я готов з вами заключати договір на ці громадські роботи. Я готовий. Чого ви зі мною не готові? Я є суб'єкт господарювання, у мене є печатка. Розумієте? Чого ви не можете е, заключити договір зі мною?
На громадські не можемо.
Розумієте? На громадські роботи. Я розумію, що ви хочете закрити так, як я хотів. Розумієте? Ще завершу по водію. Я знайшов собі водія, він пішов до вас, ви виписали документи, що ви його працевлаштували. Розумієте? Так само сьогодні ви хочете оцим е, листом, що має дати міська рада, закрити свою бездіяльність, як каже пан, е, пані Смирнова. Я її в тому підтримую. Розумієте? Може я ще не, не допрацьовую, в мене ще, знаєте, скільки є, стільки і буде. Ні, ніхто з нас, знаєте, безгрішний і не без помилок. Ми б'ємо, б'ємося цього. Як ми дійшли до цього, що я сьогодні два місяці починаю, слава Богу, платити оте, що, що написали по, по реструктуризації, і знову назад влізати, і знову борги, то я в цьому не приймаю участь. Навіть якщо ви не хочете мене зараз звільнити, я сам звільнюся. Дякую.
Богдан Михайлович, а у вас що, нехватка робочої сили є, що вам треба на громадські роботи?
Мене не вистачає робочої сили. Мене не вистачає робочої сили. Розумієте? І, і знову стоїть питання по тому, кого присилають. Розумієте, сьогодні стоїть питання, якщо навіть говорити про ті громадські роботи, сьогодні треба звільнити тих людей, які в мене є, поставити на біржу, і то там біржа потім мені знову їх надасть назад. Навіщо люди в мене зараз працюють на постійній основі, на громадські роботи зазначені на, яку, на якусь е, частину. І зараз, знаєте, що працювати на постійній основі, що думати, що от прийде три місяці і він завтра скаже, що не треба йому на ті громадські роботи. Скільки? Два місяці чи три місяці громадські роботи?
Ну, в основному місяць.
Місяць.
Але можна зак- заключати не більше ста вісімдесяти календарних днів на рік.
Ну, три місяці. Ну, розумієте?
Півроку.
Це зовсім кіло.
На півроку.
Ну яка якість роботи, коли людина тимчасово працює?
Ну і, шановні, повірте, вже сьогодні підприємство починає з того лежачого стану потрошечки рухатись, який теж ми билися, скільки тут з вами на сесіях і все інше.
Ну яка якість?
Що це значить? Це значить про те, що якщо Богдан Михайлович буде далі працювати з міською радою по актах виконаних робіт, а там як хочемо ми чи не хочемо, та є закладена рентабельність, і буде він мати прибуток, він буде мати можливість підвищити зарплату. То сьогодні мінімальна зарплата не платиться повністю по всіх абсолютно е, професіях робітничих, я так розумію. Ти, ну скільки ви платите?
Ні, трошки більше. тисяча чотириста шістдесят.
Ну, тисяча чотириста шістдесят гривень. Тому тут сьогодні треба над тим працювати.
Ну а яка от перевага громадських робіт? Якщо людина стоїть на обліку, вона отримує допомогу по, по безробіттю, плюс вона буде ще отримувати заробітну плату.
Вона не буде працювати, от що.
Бо є така приказка: з негодника нема роботника, розумієте?
Дивіться, Валерій Богданович, а ми, міська рада, можемо з вами заключити договір на громадські роботи? Ми можемо.
Можете.
Але це не наша функція. Якщо у нас є комунальне підприємство.
Ні, але бюджет у вас.
Але чи бюджет витримає? Нам треба так само тоді щось виділяти.
Ні, у вас, ні, ну, у вас е, ваш кошторис. Дозв- Це дає право?
Ні.
У нас все розписано, як бюджет може витримати. У нас є штат і відповідна зарплата.
Значить, давайте ще раз це питання розглянемо на бюджетній комісії.
Так, давайте ще його всі вивчити методологію.
Дякую. Давайте ще раз вивчимо. Ми не кажемо ні, але давайте дивіться, скільки багато запитань депутатів, особисто в мене і всіх.
Да.
Дякую.
Добре, тоді кличте на комісію, будемо далі працювати.
Обов'язково. Значить, проведемо профільну комісію, обов'язково ще раз розберемо. Значить, питання.